Тетерук, хвилина. І від "Блоку Петра Порошенка".
Фракція Радикальної партії повернулася до зали Верховної Ради не для того, як каже шановна Юлія Володимирівна Тимошенко, владу ділити. Владу ділити – це в неї ще треба повчитися ділити владу. Вона з Януковичем ділила владу в 2009 році. Вони бояться взяти відповідальність за міністра-корупціонера Шевченка, якого ми сьогодні звільнили із посади. І тому ми сюди не владу прийшли ділити, а ми вернулись до парламенту проголосувати за реструктуризацію валютних кредитів, за скасування податку на пенсії. І фракція робить в цьому парламенті одне – захищає інтереси людей. А ви через те, що 23 роки незалежності тільки владу ділите, доділились до того, що в 2006 році Янукович повернувся до влади. А сьогодні ви ділите владу із Яценюком, і це загрожує реваншем баби Януковича. Кужель, будь ласка, будь ласка.